Всім привіт! Сьогодні у нас дуже класна тепла погода, тому ми вибралися на риболовлю. Також хочу записати для вас розпаковочку ось такого крутецького риболовного стула від Mivardi, яке мені подарував Дід Мороз на Новий рік. Так, ось у мене є помічник, який допоможе зняти для вас розпаковку, бо стуло таке, чесно кажучи, нелегеньке. Ось, дивіться, такого воно кольору захисного хакі. Від Mivardi, ще раз повторюсь. Ще геть новеньке, з такими захисними плівочками. Зараз будемо його складати. Дивіться, як воно розкладається. Оп, раз, дуже просто і легко. Нічого такого тяжкого немає. Тут, до речі, така зручна підкладка, яка розрівнюється самостійно. Далі зверху є ось така класна подушечка, дуже зручно, коли ну, сіли, захотіли так розслабитися, можна і прилягти назад трішки.